Вітаю! З вами автоінструктор Роман, тема відосу. Основні помилки при складанні іспиту. Самі основні робляться зазвичай на початку. Це такі коротенькі іспити, там де за якихось 3-5 хвилин зловив 4 помилки і взагалі нікуди не поїхав. Тож, основні помилки. Якщо ви вже сіли в автомобіль, по-перше, переконатись, чи він заведений. Тобто подивитися на стрілку тахометра і зрозуміти, він заведений чи ні. В основному автомобілі заглушені, але для того, щоб налаштувати дзеркала, потрібно, щоб було включене запалення. Тож, вам можуть включити запалення, і вам здасться, що автомобіль вже заведений. Тобто буде працювати печка чи кондиціонер, щось гудіти, шуміти, і вам здасться, що він вже заведений. Тож, якщо, наприклад, ви на автоматі, то сіли в автомобіль, якщо ви до цього на ньому не їздили і перед вами їздив хтось інший, потрібно першим ділом налаштувати сидіння, кермо. Ви все налаштували. Далі, дзеркала. Щоб налаштувати дзеркала, потрібно включити запалення або завести автомобіль. Якщо просто ввімкнуте запалення, то у вас на приборній панелі горять лампочки, але у вас стрілка тахометру в нулі лежить. Тобто щось гудить, працює кондиціонер чи печка, і вам здається, що машина заведена. Ні, вона не заведена, у вас горять червоні лампочки акумулятора, тиск масла, і це каже про те, що автомобіль не заведений. Якщо є тахометр, то стрілка тахометра в нулі. Тож, ви можете налаштувати дзеркала просто при включеному запаленні, а далі все ж таки вам буде потрібно завести автомобіль. Для того, щоб його завести на автоматі, ви переконаєте, що у вас, по-перше, затягнутий ручник, по-друге, у вас вімкнутий паркінг. Тобто, якщо машина вже при включеному запаленні, можна перевести з паркінгу там на якусь іншу передачу, натиснувши тормоз. І якщо вам здасться, що машина заведена, то ви що робите перед початком руху? Натискаєте на тормоз, переводите в драйв і пробуєте їхати. А вона не їде. Чому вона не їде? Бо вона заглушена. Вам ставлять помилку. Далі до вас доходить, що у вас автомобіль заглушений, ви починаєте його заводити, але він не заводиться, тому що машина стоїть в драйві чи в задній передачі. Машина заводиться лише на паркінгу, та що на автоматі, або в нейтралі. Тож вімкніть назад паркінг, заведіть автомобіль і потім. Тобто ви сіли, налаштували дзеркала, у вас або включене запалення, далі сидіння, дзеркала, налаштувалися, пристібнулися Завели автомобіль, якщо він не заведений. Він у вас заведений, ви все налаштували. Далі у нас буде початок руху, якщо ви вздовж дороги, якщо ви в припаркованому місці, то у вас це вже буде як виїзд з паркомісця. Тобто, наприклад, якщо ми запарковані серед машин стоїмо, то в яку сторону ми будемо виїжджати, в ту і показчик будемо вмикати. А якщо ми стоїмо вздовж припаркованих машин, типа як на дорозі, то це вже у нас буде як початок руху. Тобто, початок руху – це лівий показчик, ліве дзеркало, і потім вже, впевнившись в безпеці руху, ми можемо собі рушати. І далі вже слухаємо інспектора. Якщо ви на механіці, схема та ж сама. Ви сіли, налаштували сидіння, якщо ви вже приїхали на цьому автомобілі, і ви на ньому перед цим їздили, і все під вас налаштовано, і налаштування не змінювались, то ви не налаштовуєте нічого, бо все під вас вже налаштовано. Показово там щось крутити собі не треба. Ви вже в цьому автомобілі були і вже налаштовані. Вам все підходить, по дзеркалам все підходить, все гарно. Далі, якщо ви на механіці, перевірте, чи машина на нейтралі, бо іноді інструктори ставлять в першу передачу, в кого ручник погано тримає, або по звичці, по старій. Тож, машина на нейтралі, ручник затягнутий, ви собі заводите автомобіль, дзеркала підналаштували, і потім схема та ж сама. Ви можете пристібатися, потушити всі червоні лампочки, тобто пристібнутися, буває, що теж горить червона, бо ти не пристібнутий. Далі, машина заведена, тахометр на холостому ходу показує близько 1000 обертів, трошки менше. Далі, щеплення, тормоз, ручник знімаєте, перша передача, лівий показчик, якщо ви вздовж дороги стоїте або не запарковані, ліве дзеркало, це як початок руху, і потім починаєте їхати. Якщо ви стоїте запарковані між машинами, вам інспектор каже, виїжджаємо праворуч, а далі там на найближчому повороті чи перехресті ліворуч, то тоді ви включаєте правий показчик, якщо ви запарковані між машинами. В дзеркала вам дивитися при цьому не треба, це не початок руху, у вас зліва, позаду вас стіна, мабуть, тож там ніхто не пройде. Вам при виїзді з паркомісця треба дивитися зліва і справа, чи немає там по зустрічки ніхто не їде, і зліва вас машина не їде. Тобто ви вже так переконуєтесь в безпеці руху. Тобто самі основні помилки це робляться на самому початку. Поїхав на ручнику, інспектор зупиняє, запитує, чи ви впевнились в безпеці, тобто чи ви підготувались до початку руху. Продовжуйте, і так ви ловите помилки. Або на автоматі думають, що включене запалення – це заведений двигун, переводять в драйв, І не можуть нікуди поїхати, бо машина заглушена, а потім не можуть її завести і не знають, що робити. Тож, ще раз, якщо ви на автоматі, машина заводиться тільки тоді, коли селектор цієї передач включена в паркінг, ну або на крайняк в нейтралі. Нейтраль – це технічна, вона вам не потрібна в паркінгі. Тобто завести її можна тільки, коли вона в паркінгі. Ну і, звісно ж, ручник не забувайте. Тобто вам треба всі лампочки червоні потушити на приборній панелі. Це самі такі основні помилки, і якщо ви так перед початком іспиту накосячите і у вас вже 2-3 помилки, ну то тоді вже психологічно складнувато буде скласти. Це основні помилки технічні. Ще є те, що ви не готові скласти психологічно. Тобто вас до іспиту ще повинен інструктор підготувати психологічно, щоб ви не боялися, що нічого страшного в тому немає, ніхто на вас кричати не буде, нічого страшного не станеться, навіть якщо ви не складете з першого разу чи навіть з другого, нічого страшного в вашому житті не станеться. Відноситесь до цього простіше. Нічого страшного, ви на іспиті нічому не навчитеся. Іспит – це просто як лакмус і перевірка ваших знань в рамках якогось стресу. Стресу іспиту, наприклад. Якщо ви справляєтесь в рамках стресу з іспитом, то ви готові до виїзду на дороги. Це з урахуванням, що інспектор був такий требовательний, вибагливий. Тож інструктор повинен учня ще підготувати психологічно, щоб учень просто-напросто не боявся. Відпрацювати ці старти дуже багато разів і всі нюансики розповісти, як може бути, щоб учень просто був готовий. І кожен інструктор дуже гарно знає інспекторів. В кожного інспектора свої трошки забаганки і свої, наприклад, приколи там в командах якихось, і свої там нюанси. Тож інструктор гарний, знаючи інспектора, вже може підготувати учня. Значить так, дивись, буде так і так, тож треба робити так і так, і там на це звертати увагу, на це не звертати увагу, і все. Тобто психологічно учень повинен бути готовий. І з практики скажу, той, хто боїться не скласти, той в основному і не складає. Якщо боїшся не скласти іспит, в основному ти його і не складеш. Якщо ти просто прийшов як на перевірку знань, то ти або показуєш, як ти можеш проїхати, або показуєш, як ти можеш стресувати, боятися і забувати все. Навіть при дуже гарній підготовці учень буває розгублюється і просто сипеться на очах, забуває все на світі, плутає ліво-право, робить там невиконання вимоги, десь не там поверне, десь замість розворота поїде ліворуч, або замість поворота ліворуч розвернеться.
Дуже багато різних варіантів є. Але психологічно просто-напросто повинен бути учень готовий до іспиту і бути готовий скласти. Той, хто не боїться, а просто їде собі в кайф, в того набагато більше шансів. Хто боїться не скласти, той в основному і не складає. Тож всім гарних складань іспитів.